І ми маємо сьогодні знаменитий такий день в історії України. Це сто шоста річниця з часу акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки в єдину державу, Києво-Християнську державу, Українську Народну Республіку, самобутню, незалежну, про яку мріяв Іван Франко, Михайло Грушевський, який на той час був головою Центральної Ради, Винниченко, наш вихідець з Дрогобичини і засновник Соколу, полковник Гриць Косак, Петро Франко, Тарас Франко, сини Івана Франка, які тоді були в Галицькій армії. І дуже знаменитий був день в історії навіть нашого франкового краю. Це було на площі Ринок в Дрогобичі двадцятого січня, двадцять другого січня, вже за нашим теперішнім стилем. І зібралися тоді на площі Ринок всі церковні братства, всі товариства, союзи українок, захоронки. Спочатку марширували січові стрільці, за ними йшли е, скоростріли, в руках несли петлюрівці, запрошені для цього е, маніфесту, такого акту злуки на площі Ринок в Дрогобичі. На трибуні стояв е, е, полковник Гриць Косак. Е, за ними йшли за військовими церковні братства, школярі, юнацькі товариства з хоругвами своїми, з національними прапорами. Який був багатодесятитисячний мітинг. Про це дуже гарно описала газета «Дрогобицький листок». Про це дуже багато сьогодні описано. То було таке, знаєте, піднесення писали, і з трибуни хтось виголосив таке слово, яке колись вжив Іван Франко, з Франкового духа печать. У Франка трошки інакше, але вони це сказали, щоб ми це несли з Франкового духа печаттю, бо Франко в шістнадцятому помер, а тут в дев'ятнадцятому був цей акт злуки. Українці в своїх серцях запам'ятали це на дуже довго. І потім УПА, Українська повстанська армія, Степан Бандера, який на тому всьому, він ж в Калуші з батьком був на літургії святочній, е, На, під час акту злуки. Він це все дуже добре перейняв і потім передав свої безпосередні розпорядження. Потім підпілля, дисиденти, всі ті, що повиїжджали українці в Париж, зокрема Косак, який досліджував і був членом УПА, писав в Сорбоні не раз про ці акти злуки. Українська вільна УВУ, Український вільний університет зберіг цю пам'ять історичну про цей акт злуки. Ну і, знаєте, ми тепер, молоде покоління незалежної відновленої України, пам'ятаємо собі вже дев'яностий рік акт злуки. Той перший відновлений ланцюг, який колись був у дев'ятнадцятому році, ми його десь собі так пам'ятаємо. Але насправді європейська традиція акту злуки є ранішою у відновленні своєму. Треба пам'ятати, друзі, що символ єднання руками, він не випадково в наших гаївках, він не випадково в різних таких е, церемоніальних актах, пов'язаних з обранням е, королівського двору, чи самого короля, скажімо, чи, наприклад, як обирали Вітовта ще в ці часи дуже раннього середньовіччя, коли за руки трималися всі ті дружинники, які з ним разом розділяли їжу. Цей акт єднання руками насправді є жестом дуже сакральним і давнім. Консульство Латвії в Україні, у Львові, дуже тісно співпрацює з нашими друзями, партнерами, Українським фотографічним товариством та УФОТО, фотомузеєм у Львові, на чолі з головою Романом Метельським. Вони знайшли цю, цю, ту таку, знаєте, ниточку, де ми маємо багато спільного. Так от, Латвія, Литва, Естонія, всі три столиці, майже шістсот кілометрів, ще в вісімдесят дев'ятому році, там, де була столиця нашого е, князівства Литовського, яке об'єднало Київ колись, і казало, ми нового не вводимо, старого не руйнуємо, і перейняло нашу культуру києво-християнську. Вони це все ще в вісімдесят дев'ятому році з підпілля винесли, і тим живим ланцюгом е, ми маємо Вільнюс, ми маємо Ригу, Ригу і Таллін. Три столиці – Латвія, Литва, Естонія. Ті, які були колись з нами в Литовському князівстві. І от вони не побоялися тоді, рахуйте, були часи теж непрості, вісімдесят дев'ятий рік, то не треба собі думати, що вже незалежність, тоді товариство Лева хіба виходило з підпілля. І спадщина, яку Роман входив колись, е, пластуни, це все тільки виходило. А вони, бачите, перші не побоялися і відновили цей історичний жест. Ну і коли, власне, е, ми, ми десь планували співпрацю на двадцять п'ятий рік, Роман Метельський каже: Бодю, треба, би було можливо подумати про двадцять друге січня. І е, Тетяна Лазурак, Лілія Миронівна Хміль, і Ростислав Хміль, власне, Наталя Твардовська десь вже промоцію зробили. Ми, власне, підготували е, е, Цю нову виставку, яка має назву «Балтійський шлях», такий шлях свободи, про, власне, ці події в трьох країнах Балтійських. З приємністю запрошую до відкриття, до слова привітального про цю історичну подію, як це все зібрано було в колекції пана Романа Метельського. Прошу привітати нашого гостя.
Яких ми навіть і особливо друзями не вважали, а просто, ну, сусіди сусідами. Першими протягнули нам руку і почали допомагати, не просячи, не чекаючи, поки ми їх попросимо. Одна з таких країн – це Латвія, яка активно, активно почала допомагати. Причому, що населення Латвії дуже маленьке, загально е, вони говорять, в них офіційно в Вікіпедії е, цифра мільйон вісімсот людей. Це Львівська область. Але вони реально говорять, що їх насправді менше півтора мільйона. В столиці в Ризі мешкає шістсот тисяч, менше, ніж у Львові. Це зовсім маленька країна, яка активно допомагає, по третій рік допомагає нам встояти. Е, кожного тижня в Україну на вихідних, це переважно субота, приходить твіттер-конвой. Е, автомобілі, які, в них там жорстке законодавство, якщо за кермом зловили в стані алкогольного сп'яніння, автомобіль конфісковують назавжди, без повернення. І на законодавчому рівні в них є момент, що якщо автомобіль коштує до десяти тисяч євро, він зразу йде в Україну. Якщо він коштує більше десяти тисяч євро, він йде на аукціон, продається з аукціону, а гроші йдуть в Україну все рівно. Тобто і кожен тиждень в Україну приходить твіттер-конвой. Це автомобілі, які не тільки конфісковані, конфісковані там є, але вони збирають кошти, вони закуповують в Європі автомобілі. Вони списують старі автівки і передають списані автівки, ну, відносно списані, списані автівки, і, і кожен тиждень їде від мінімально, що я бачив, це було п'ятнадцять автівок. Найбільший конвой я бачив, це більше п'ятдесяти автівок, які кожного тижня приїжджають в Україну, вони передають Збройним силам. Це крім всього решта, то вже я навіть не говорю. І коли бачиш, як люди наскільки починають активно тебе підтримувати, думаєш, що ж це за країна? Що ми знаємо з вами про Латвію? От подумайте, що ми знаємо? По великому рахунку зовсім, зовсім, зовсім мало. Ще з часів Радянського Союзу там якийсь Дзінтарс, більше відома там Юрмала своїм фестивалем музичним, все. Тобто практично ми більше нічого не знаємо.
І коли ми, мені захотілося зробити з латвійцями, ми вже третій рік з ними активно комунікуємо, дружимо, е, зробити якийсь жест на зустріч, тобто їхню культуру, вивчити їхню культуру, зрозуміти їхню історію, дізнатися хоч щось про їхню історію. І, відповідно, в минулому році, на, напередодні Дня Незалежності, я звернувся, тобто через своїх друзів, ми звернулися в Національний історичний музей Латвії. І в мене було завдання таке, хотів зробити, власне, фотовиставку «Латвія. Шлях до незалежності». Незалежність наша, незалежність їхня, ми практично десь в один час виборювали, вони йшли трошки швидше, вони, у них з'явився Народний фронт, потім через деякий час у нас з'явився Народний рух. Так? Тобто це все йшло одне за другим. І, відповідно, е- Латвійський національний історичний музей приготував цю виставку. Вони активно вийшли на контакт, вони прислали фотографії, вони дали анотації. Консульство, почесне консульство Латвійської Республіки у Львові, вони профінансували виготовлення цієї виставки, і на День Незалежності воно експонувалося у Львові. Це є символ того, що Україна є такою ж європейською країною, як і країни Балтії. Україна є такою ж європейською країною, як багато інших країн, які з цього боку поребрика. Так. Тому що ми живемо одним, одними цінностями, ми живемо одною думкою, ми, в нас однакові життєві орієнтири. Хоча навіть спілкуючись з латишами, які приїжджають дуже часто до Львова, і вони кажуть, що насправді справжня свобода і справжня, а, власне, оця віра, що в майбутнє є зараз в Україні. Навіть Європа вже через свій прагматизм, через свою фінансову, скажімо, складову, яка часом домінує, вона вже відходить від тих цінностей. В Україні зараз Україна стає орієнтиром всього світу. Як треба жити, як треба, скажімо, любити свою країну, як треба цінувати свою незалежність. На цій виставці вони підписані трьома мовами: українською, англійською, латвійською, латишською. Можна побачити багато моментів, хто десь мого покоління плюс-мінус, вони пам'ятають ці всі речі, якщо в нас відбувалося, а, як у нас це відбувалося, і навіть отам вісімдесят дев'ятий рік, вже синьо-жовтий прапор на фотографії, це в Латвії, тобто вже, вже оті моменти були, тобто ми десь йшли поряд, але ми були Російська імперія була найбільше більше зацікавлена в наш, в нашій країні, тому що без, без України москалі ніхто. І тому вони нас гальмували і гальмують до сих пір. По тисячі років кращі українські сини воюють за незалежність країни. І оті молоді люди, які зараз мене не зовсім слухають, вони прийде час, і вони через якийсь час вони стануть щирими українцями, справжніми патріотами. Просто їм, їм бракує ще життєвого досвіду, щоб зрозуміти, що я їм розказую. От. І ви будете нашим майбутнім. Дуже хочеться, щоб ця війна, яка зараз триває, була останньою в історії стосунків України з болотами. Це, це не країна, Московія, це просто щось. Дуже хочеться, щоб ні наші діти, внуки, правнуки не знали більше цього. І щоб вони навіть не знали, що була така країна. З задоволенням я, я не буду проти, якщо вони забудуть про існування цієї країни. От. Але тут виставка про інше. Виставка про віру, виставка про єдність, виставка про свободу. Свободу, яку ми маємо тільки вибороти. Дякую.
Дякую. Що і в Вільнюсі є вулиця Руська, де було наше відоме Хрестовоздвиженське братство, ще з шістнадцятого-сімнадцятого століття друкарня була україномовна, будемо так казати.
Як українська мова була державною.
Державною мовою була, напевно, і в Латвії, і Литві, і Естонії, тому що наші землі були під київською цією.
Так, так.
От, е, ну і, друзі, що я хотів сказати, що дуже багато спільних таких моментів. Не випадково Роман згадав про жовто-синій наш прапор е, під час цих революцій, е, власне, в е, Латвії. Е, Ленінопад почався там. Дуже гарна є стаття про Ленінопад на історичній правді. Зокрема, треба сказати, віддати належне, що контакти істориків, власне, з архівами тих трьох країн налагоджувалися на початку дев'яностих дуже тісно. І перші видання українського археографічного щорічника, які тоді редагував Ярослав, Роман Купчинський, Роман Купчинський і світлої пам'яті Ярослав Дашкевич, вони були, мали навіть окремі томи спільної історії між Латвією і Україною. І, власне, що зробила, що зробила Вільнюська національна бібліотека? Вони перевидали метрику коронну. Тобто всі закони, якими користувалися українці, латиші, естонці і, і так далі, з п'ятнадцятого століття і аж до окремі статути діяли до навіть початку дев'ятнадцятого століття, навіть у часі присутності Російської імперії. Ну і подивіться, ми остання фактично країна, країна, де Ленінопад закінчився у двадцять другому році. Так? У двадцять другому році будемо говорити. І він вже невідворотній цей процес. З чим я хотів так само ще раз привітати наш народ і молоде покоління.
Яке повинно цінувати тих героїв, які починали відновлювати незалежність традиції, тяглість цих поколінь історичної правди. От, можливо,